Обсяг капітальних інвестицій у нас за 2013 рік зріс на 1% і склав близько 2,6 мільярда. Ну, ви бачите, січень-грудень 2013 року 2,586, тобто близько 2,6 мільярда капітальних інвестицій вкладено в економіку області. Провідними галузями, де найбільш питома вага була капітальних інвестицій, куди інвестори наші внутрішні вкладували свої кошти, це залишається пріоритетним сільське господарство, промисловість, будівництво і торгівля. Вкладені кошти дозволили у минулому році ввести ряд виробничих потужностей промислового комплексу та сільського господарства. Другий слайд. Що стосується іноземних інвестицій, іноземного інвестування, так як іноземні інвестиції, вони слугують свого роду такого індикатора поліпшення інвестиційного клімату в регіоні. За протягом 2013 року вкладено в економіку області 25, ви бачите, станом на 1 січня 2014 року 128,6, це йде наростаючим підсумком, вкладено іноземні інвестиції. А якщо ми беремо рік, то за рік вкладено 25,5 мільйона доларів США іноземних інвестицій. Іноземні інвестиції у нас працюють із 41 країни. Активно інвестують в область ділові партнери із Німеччини, Польщі, Італії та ряду інших. І хочу ще такі навести приклади успішних іноземних проєктів, які зараз у нас працюють, які раніше впроваджені були і працюють на сьогоднішній день. Це всім вам відома тютюнова фабрика ВАТ «Прилуки», Пластбокс Україна, випуск тари і упаковки з пластмас у Чернігові, завод по виробництву продуктів глибокого заморожування Форнетті Україна в Козелецькому районі та ряд інших.